Друзі, і так само пробую скрутити млинчик. Знаєте, він лучше крутиться, він прям крутиться млинчик, млинчик. Трошки погано піджарився, мабуть. Я візьму під кришечку. Да, я трішки поспішила. Так що враховуйте мої помилки, як будете готувати. І візьму під кришечку трішки. Всім доброго ранку та гарного всім вам, друзі, дня. Незважаючи на погоду, сонечка вам в душі. Друзі, сніданок сьома тридцять, вірніше шоста тридцять. От і дуже цієї ночі в мене не було сну. Ну, дуже не було сну. Ще брат, щось він собі позвонив до мене рано дуже, пів п'ятого було. Він каже, я лиш приїхав, і я ніч... А я зволнувалася серед, ну, ну, таку пору дзвінок від брата з фронту, знаєте. Напилась ліків та й лягла. Одним словом, друзі, рецепт від підписників. Тому що коли я викладала е, той о, млинчик з овсянки, я казала, пишіть свої рецепти, давайте поради, будемо все пробувати, куштувати. І оце такий млинчик, твердий сир вбитий, втертий на міленьку терточку в яєчню і зверху посипано сиром кисломолочним. Ну, знаєте, такий, як то кажуть, модно зараз П П, мабуть. <laughs> Але ми, ми їмо те, що нам смачно. І, друзі, як завжди, кава. Всім смачного сніданку. А я зараз куштую. Вибачте, я не пам'ятаю, хто мені підсовітував цей рецепт. Там мені багато. Там ще з висівкою мені писали, теж, каже, смачно. Смачно. Нічого ж не буде смачно. Угу. Ніжний такий. Зовсім інакший смак. Той смачний по-своєму, цей смачний по-своєму. Цей такий соковитий. З вівсянкою млинчик більш такий сухіщий. Но він, я думаю, з вівсянкою ситніший такий. А цей м- більш ніжний і більш соковитий. І теж дуже смачно. Пробуйте, експериментуйте, снідайте смачно.
На дворі ніч. Джексон уже <laughs> вже чекає їсти, їсти чекає. Джексон, ще всі сплять, тільки я не сплю, і ти не спиш. Ти всю ніч стояв на сторожі, да, був? Ти охраняв, охраняв мене. Да, Джексуня, да, да, Джексуня. Я зараз тобі винесу якогось смаколика, хоч щось тобі винесу, хоч хлібчика кусочок, да? Щось тобі треба винести, да? Мій ти такий хороший. Лежати, лежати, Джексон, лежати. Лежати, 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 Джексон. Лежати. Джексон, лежать, лежать, лежать. Джексон, лежать, лежать. Гляньте. <laughs> Ви бачите? Зараз винесу. Їдемо. Їдемо з сестрою велосипедами на базар. Не, не видно. Хотіла й ладно, другий раз покажу. Незручно, тому що машини. Тамара, скільки кілометрів рахується до Гайворона?
Три.
В смислі? Це тобі ось сюди, до города три.
Ну, тобі може чотири або п'ять.
Ні, не більше. Наверно, сім десь до базару. Сім кілометрів. У нас село Гайворона є трішки ближче, і це рахується, мабуть, до центру. Наскільки я знаю, що сім кілометрів. Маршрутка їде двадцять хвилин. Ми їдемо велосипедами. Я засікла час. Побачу, скільки ми приїдемо. У нас такий сьогодні морозець. У нас спорт. Корисно для здоров'я. Знаєте так, <laughs> тридцять гривень зекономимо. Смішно. Ну, це не важливо. Основне спорт. Ми їдемо на раді економії. І не прив'язані до маршрутки. Під'їхали до А Т Б. Це велосипеди, сестра пішла в А Т Б. А я кажу, мені нічого не треба. Та й сторожую велосипеди. Мені треба в Аврору. Ой, отак. Іде сніжок на дворі, щось таке сніжок, дощик. Така щось погода. Нова почта. Посилочка на велосипеді від підписниці, буде розпаковка.
Друзі, доїжджаю вже. Доїжджаю вже, знаєте, їдемо. А я собі думаю, да, легких шляхів не шукаємо. Виїхали погодою. Вертаємося. Щось таке в нас сніг з дощом. Така курточка. Підмокренька. Підуставша. Ну, не вісімнадцять же ж. А вже є трішки років. Але такі е, погані думки з голови вивіяло. Розвіяло все. Ой, приїхала. Приїхала. Джексон, не можна? Не можна виходити, не можна, не можна, не можна, не можна виходити. Втік, капець. До цієї посилочки, щоб її вести, прийшлося ще й таку резину купувати. Але які гарні крючечки. І резина наче непогана. І така посилочка. Величесенька, величесенька. Втомилася. Але що ж, розпаковку покупок. Спочатку покупок будемо робити. За чим я їхала? Моюще для посуди. Не знаю, отаке. п'ятдесят гривень літр. Наверно, не хороше. Але багато. Балончик. Тому що вже взагалі нема чим шмалити птицю. Не забула, теж купила. Хліб, от, ну коли я буду його зараз пекти? А хліб проще ж купити вже. Пекти можна завтра, а якщо хліба нема сьогодні. Це продавала яйця два десятка по вісімдесят гривень. Такий кусочок ковбаски купила вареної. З салом люблю, взяла з салом. сто сімдесят гривень кілограм. Зараз покажу, така непогана в розрізі. Зараз покажу. Така. Тепер ще такий взяла хлібчик свій любимий. Такий сіренький, чи чорненький, заварний. Потім піду до сестри, внучці її маленькій.
Мандаринок трішки по п'ятдесят гривень кілограм. Що я тут їх взяла? Пів кіла на двадцять шість гривень. Каву, ще я поїхала за кавою. Такої кави я не брала і не пила. Але ж по акції. сто п'ятдесят п'ять гривень. По акції на двісті грам. Треба брати. У мене ж тим більше кава вже закінчується. А як без кави? Ніяк. І взяла ще отаке житнє борошно. Можливо, буду пробувати хліб пекти, додавати, а можливо, зроблю заварку та й закваску, та й зроблю хліб на закваски. А борошно нехай буде. Побачимо. Час покаже. Тому що я можу рано прокинутись і думати, о, а давай я його зараз приготую. Отаке в мене буває. Все, друзі, все, що до покупок. Поїхала, бачите, коротенько. Практично за чим поїхала. І хліба, ну, ковбаска і мандаринки. Все, що не по плану було. Жінка скупилась, можна сказати, економно. Знаєте, показувала, показувала, за чим поїхала. І ще ж все не показала. Каплі заспокійливі закінчилися. Отакі купила. А тепер, друзі, отака велика розпаковка посилочки від Ірочки з Ізмаїла. Вчора вона мені пише: Люда, там посилочка. А я ж і не дивлюсь, ставлять просто перед фактом. Щиро дякую, Іра. Внучатам мають тут бути, внучатам солодощі до Нового року. Розпаковка. Не можу розрізати. Ящик великий, велетенський. Ящик, друзі, велетенський.
Да. Гляньте. Які гарні подаруночки. Дякую, Ірочка. Від імені всіх своїх трьох внуків. Оце такі гарні подаруночки. Там же ж кава вже збігає. І тепер тут. Гляньте. Ой, тут не тільки солодощі. Як це? Тут не тільки солодощі. Одним словом, це, мабуть, для фотографії, я так зрозуміла. Можливо, не так? Іра, виправиш мене. Але я думаю, внучата розберуться. Якщо не внучата, то їхні мамочки. Їхні мамочки розберуться. Ой, ну але ж Ірчик, ну Ірчик, глянь, які м'які іграшечки. Ой. Гляньте. <laughs> М'якеньке, м'якеньке. Дякую, дякую, Ірка. Глянь. Шоколадка. Дякую. І щось тут ще. А що тут ще? Друзі, не знаю. Щось тут ще. Я розумію, щось в баночках. Боже, мабуть, це не риба. Інжир. Гляньте. Інжир. Як гарно запаковано. Це, мабуть, варення, я так розумію. Інжир. Дякую, Ірочка, дякую, дякую. Товстолоб. Розпечатуємо, все розпечатуємо. Запечатала дуже файно. О, рибку я люблю. Я думаю, ця рибка, мабуть, не для дітей, не для внучат.
Гляньте, такий оселедчик. Ніби оселедчик. Да. Відерці, дякую. Ще й відерце запасне. І ще. Теж товстолоб. Упаковка супер, супер упаковка. Да, рибка. Ірочка, щиро, щиро тобі дякую. Хай Бог оберігає тебе і всю твою родину. Я знаю теж, в якій ти ситуації. Хай Бог тобі допомагає. Щиро, щиро тобі дякую. Оце так. Щиро вам всім, друзі, дякую за лайки, за підписки, за коментарі. Що ви в мене всі такі, ну, я не знаю, яке слово одне для вас підібрати. Самі-самі-самі причудові, добрі, відзивчиві, щирі. Всього, всього, всього вам самого-самого найкращого бажаю. Будьте здорові та Богом хранимі. Пока-пока.